Всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, містер Чірон і lasteq.
Всім привіт.
Ми граємо в БЕД ВАРС. Суть захистити своє ліжко і знищити чуже, ну і вбити сусідню команду. Я думаю, що все просто, тому ми починаємо.
Чо? Ко? Я зайнятий.
А, ну ладно, коротше, lasteq зайнятий, а поки я запускаю БЕД ВАРС, да? Так. Купляю базовий ресурс.
Я упав.
Ой, це інструмент. Та ну ви задовбали, ну.
Я упав. Ти серйозно? Та я лише упав.
<laughs> Блін.
У мене ж було шістдесят еф пі ес, зараз в мене п'ятнадцять еф пі ес.
Нормально. Кадри є, то знаєш нормально.
Ну, да, добре, що хоча б не ноль показує. По-моєму, це ненормально.
Трошки там.
Трошки.
Деякі незручності.
А, ну, вже хоча б сорок.
Нахрена я купив блоки, які я купив купити меч, бля.
Коротше, я пофіксив трошки проблему.
За мною біжить, за мною біжить, за мною біжить, за мною біжить.
А, навірно, що краще. Ай-яй-яй.
А це вже що-то, що-то ще.
Так, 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 так. За мною, за мною, за мною біжить, скинь його нахер. Та не буду йому блоки ще тут.
І сірі вже йдуть.
А, тут і жовтий, що?
Я, блядь, що мене теж видно.
Скотина така. Ні, треба відбігти. А, ну все, я, я мщу.
Висновок ми так і не затащили. А.
Я маю бути, блядь. Базар.
А. Я коментував.
Ні, це флешбеки, то, що я вчора грав. Це, це точно флешбеки, це іменно вчорашнього. Це, ну, там теж мені пхали палець.
Коротше, давай так. Якщо ми двоє, е, ну, нубасосів в БЕД ВАРС, то давай, може, краще вдвоєм будемо їх валити, так нас, ну, типу, якось більше шансів, як мінімум.
У мене було б більше шансів, якби я просто добув десь стак діамантів, прокачав би пічку, мені більше нічого не треба було. Блядь, мені блоки не стало, на їх шлях трафив з цими блоками. Дай мені блоки, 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 давай, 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 блоки. Сука, ці срані бірюзові, кура, на їх шлях траф. Сука, ці срані бірюзові, кура, на їх шлях траф.
Ну, в принципі, зелених можна було б вальнути, але зараз бірюзові якось в попиті на те, щоб їх зби... ну, знищити нафіг.
Пизда їм, блядь, пішли на бірюзові.
Бля!
<laughs> Це ж шедевра. Шедеврально.
Ой, це було, блядь.
Вічно.
Угу.
Що як успіх? О, блін, ти там робиш?
Не знаю. Я, кстати, один прикольний трюк. Його всі використовують. Так, слухай, ні, братан.
Коротше, ти використаєш ти.
А, блін! Кусок гівна на мене впав. У вигляді гравця якогось. Блін. Там, коротше, такий трюк, береш ножиці, ламаєш один блок і перед ним ставиш два блока. Чувак падає, коротше, в ту дирку і все. Десь на мості. Типу так роблять.
Так, два діаманта моїх. І посрати, що він там думає.
Так. Треба хоч щось взяти, а то я якось погано.
Забудуй ліпше ліжко краще, бо там, ну, у нас, видиш, є хоча б шанс.
Та в мене немає чим, воно дає залізо раз в тиждень.
Там мене...
Бірюзовий! Ах він. Давай забудовуй, забудовуй. Та ж забудовуй! Все.
Бий його!
<laughs> Не знаю, блоками.
Діаманти, два діаманта треба, чоловіче, два діаманта і все, і ми живемо.
О, собака, сутула, блін. А, ну я вбив його. Це вже щось.
Два діаманта, я тобі ще раз говорю.
<laughs>
По два діаманта.
Та вони знову йдуть. Коротше, це не дуже мудро зараз до них йти. Бля, мене залагала мишка.
Блять, вони мене скинули.
Ах, ви ж. Блін. Ну ти там держись.
Та я його втримався.
Вас ріпець. Поставте свічку за нас в церкві і поставте плюсик в коментарі, що ви поставили її. Тоді ми точно будемо знати, що ви не брешете. І взагалі це дуже хорошо просуває відео. Який дебіл вигадував цю карту?
Забудуй ліжко.
У мене невидимий сундук, це вообще що? Це так має бути? Це така задумка?
Блядь, бери блоки, ти з...
<laughs>
Єбать, зелені, ви довго думаєте. Надіюсь, ліжко забудоване.
Ні, воно не забудоване.
Забудовуй! Мене вбили, все вже.
Мені поїбати, це мої діаманти.
Бляха, муха, ви задовбали. А де, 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 де?
Що?
Ха, лошара. Кайло не взяв собі.
Два діаманта забрав?
Лох, два діаманта. Сюди.
Ну це моє, це, це моє. Що ти прокачав?
Ну, генератор, а що? А що, не так?
Бля.
А що?
О, ну, у мене є можливість одна така, у мене навіть не то, що можливо, а план такий, типу, ну, грандіозний трошки. У нас біжить зелений, в разі чого так.
Ага. Ой, йо. Да, майже скинув, ні! Братан, я по ньому не попадаю.
Чуєш, да?
О!
Я на нього пастку кину.
Знову.
Давай йдемо до них, давай, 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 давай.
Я здох. п'ятдесят три заліза. Тепер в нього.
Якщо до них не підемо,
Да давай, давай, що? Тільки я не можу, мене не пропускають.
то що давай? Ні, ні, вертайся, вертайся, я зараз цей. Зараз куплю фаербол і йдемо до них.
А вони йдуть до нас.
Я фаербол купив, в разі чого.
Фу, фу, фу.
Давай, пішли, погнали, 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 все, все, все.
Чекай, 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 мені треба хоч щось.
Нема коли, все, нема коли, блін, фаербол у мене, все. Зайків не думають.
Все, йду, йду.
Блядь, їбать. Казав, то вже пізно.
Блях.
Казав, то треба зразу йти.
Та я не міг, мені треба було залізку купити.
Я тобі кажу. Ну ти казав, то вже пізно.
Бляха.
Погнали.
Куда?
Давай, погнали. Погнали, поки ти кажеш, погнали.
<laughs> Та вони чуть нам не розламали.
<laughs> Мене не цікаве, то все
То все решта.
<laughs> Я застраю базу.
Ну що давай?
Я живу своїм окремим життям.
Ти все, то нема коли. Я ж тобі кажу, вже біжимо і все, то нема коли.
А, вони, вони, коротше, зараз ламають базу. Ну ти там їм ламаєш, ні?
Ні, бо я на базі, мене ж вбивають. Ні, ну коли двоє проти тебе, що ти зробиш? Все. От поки ти думав, тобі, оце, оце, оце тобі покара, оце тобі покара, за те, що ти так довго думав.
Стоп, на якій ти базі? На зелених?
Я тобі кажу, що ми йдемо вже.
Я? Так я наоборот захищав базу.
Я тобі казав, йдемо вже за них. Так був би ні в них, ні в нас ліжко, тепер в нас нема вже ліжка. Я упав.
Так а чого ти не ламав? Вони двоє були тут.
Бо я в себе на базі впав.
А, блін, що я? А як ти був? Я тебе тут не бачив щось вообще. А, блін, що я поклав? Та ви задрали, ну.
Та ви, ну, йо-майо!
Що ти робиш? Що ти робиш?
Я не знаю. Я щас їм постараюсь зламати ліжко. Не знаю як, но постараюсь.
Ти головне оце обійди. Все, біжи, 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 забий хрен, забіжи, все. Тобі є ще дві секунди. Давай, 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 все.
Дві секунди. Давай, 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 все. Та не скакай!
Я йому помстив.
А, все.
А, блін, Бандіка мене підвів. У мене він виключився.
Жаль, що не можна офнути людей в грі. Було б прикольно <laughs> зіграти там, де ти нікого не бачиш.
У нас вже нема шансів, розовий вже
Рожевий вже на діам... вже на діамантах.
Я виївся. Що за швидкість?
Все ззаді тебе.
Зай.
Бляха.
Шедеврально був. Шедевральний мув. І що там не йде? А, понятно. Ну,
Фу, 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 фу.
Якимось хреном мене ще вбив. Більш то ніж то ясно.
Чуєш, я тобі три діаманта приніс.
Круто, напевно, але толку з них поки що нуль.
Офігеть. Мене витолкали.
офігеть. Мене витолкали. Ой-ой-ой, ой-ой. Так іди отсюда.
Я три діаманта, давай.
Ні, не кажи.
Він сам упав. Він сам упав.
А, лох вообще полнейший. Ну як так можна падать?
Піди по діамант. <laughs> Ще один треба.
<laughs> Щас, чекай, як.
Йду собі цей меча і шерсті. Я так думав, чи казати мені слово шерсті, чи ні.
Бавовна.
Ба...
Помиляюсь.
Бавовна. Та ну, серйозно? Ви що, офігели? Я йду, він іде. Все, я більше нічого не можу зробити. О, господи, які ж придурки.
Зараз кине фаєрбол.
Я...
Ой, бачу.
Бляха, <laughs> ти, ти... він мене ненавидить. Типу, чувак мене тупо булить.
Що?
Я йду забирати діаманти, він мене, типу, лупашить. Я йду ще щось робити, він мене лупашить. Ну як так можна?
Ти що, ти що там приніс діамант туди?
А, ти ще й здіваєшся, да?
<laughs> Є таке трошки, знаєш. <laughs>
Це не смішно вообще.
Добре, я там броню тобі прокачав, то я тобі, я тобі шанс дав там.
Мене тут булять. Ти що, издеваешься? О, лох. Лох, лошара полнейший. Все, забираю, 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 наконец-то. Чотири діаманта, все, я більше ні на що не зважаю. Навіть на чувака, який...
Все, я більше ні на що не зважаю.
О.
Навіть на чувака, який... Я нажав на еф п'ять. Розумієш, подивився, чи нема там чувака, щоб видати ультра-мега прикол.
Я дивлюсь, ти якраз видів, як ти падаєш, дивлюся, думаю, о, ну, принесеш, о, нормально, <laughs> качаємося, ти що там?
Я, я на еф п'ять просто нажав. Я думав, ну, чи не біжить за ним.
Коротше, ти зробив так, типа, не їм і не нам, блядь. <laughs>
<laughs>
Ти ж типа,
Слухай, прикольна тактика.
тактика, блядь.
Так, я потроху арсенал свій покращую. У мене вже дерев'яний топор є. Хоча б. Та йо-майо. Хто?
Де? Ніхто? Ніде? Хто де? Куда? Ага, там. Ну ты, конечно, тварь. Ну ладно, пока. Ну ты, конечно, тварь. Ну ладно, пока. Займайся ним.
Що, вбив?
Ні.
Він готується взагалі.
Так, я його що тут не бачу. Ти його вбив?
Нам просто важить? Ні.
Кудись. Чуєш, треба зламати мостик оцей. Верхній. У мене досі нема ножиць. Так, ладно, ні, ножиці це зовсім другое дело.
Я цей мостик використав як, як стратегічний план свій. Як забрати діаманти свої.
Ой, дорогоцінні, я забрав діаманти, я съебую.
Чому ти розмовляєш таким голосом?
Я надто серйозний.
Ну, чи щось скриваєш? Зрозуміло.
Блядь. Біжи.
Що, що, що?
Біжи, блядь.
Я, я вже, ну, зі слова зрозумів контекст.
Прокачаний, прокачаний діамант. Все, він за... Блядь. Він на горі. Все, мінус. Мінус.
А, я маю!
Треба його хоча б вбити.
Не вб'ю, мене дуже мало хп.
А, та що таке, чувак? Що ти такий агресивний?
То все, мене нема. Куди ти, куди ти біжиш?
Типа те, що ми хочемо вбити?
Куди ти біжиш?
Ну, типа, ну, він сильніше нас, то що робить? А ти що, ти здох?
Так.
Жаль. Я сам один. Чуєш, а ти знімай панораму, панораму. Оцей е, кінематографік. Е, цей, м, кінематографічний.
Він біжить, він біжить, він біжить, він біжить до тебе, все, він на базі.
Та ну ти!
А я не поняв, а як це так він сильніше б'є, ніж я?
Не знаю, він просто більше кліків робить, ніж ти.
Ні, та він зробить стільки саме, по-моєму. Ага, такий жарт. Поняв?
Поняв?
Не зацінив.
Жаль.
Я пташок чую.
Чуєш, от такий анекдот є.
Так звучить. Э, папа, что мы сегодня будем кушать? Ничего, я работаю на интересном проекте в дружной компании.
Я мені більше смішно заднім кадром. Тут вже сині до нас будували і нам.
А, <laughs> да, серьезно, я думал.
Хороший жарт, понятно. Так. А, угу.
Він чекає на другу з ножицями, напевно.
Чекай, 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 тримай його там. Я щас куплю.
Та що треба, як він вже біля мене? Все, він мене забив.
А. Ти шо? Та ти, ну, вообще страх потеряв. Понятно. <laughs> Я не знаю, що я зробив. Чи воно вообще...
І що воно тобі взагалі дало, напевно, напевно, що нічого.
Да, я теж так думаю.
Ого, тобі пінг чотирнадцять, п'ятнадцять.
Я так шедеврально вообще впав.
Я так шедеврально вообще впав,
Я замітив, що думаю, що тебе так різко не стало, інтересно.
що я замовк.
Угу.
Е, в чувака нема лиця. Чувак, тобі щось не того зашили, перешили? Бляха, я впав. Я навіть в креативі падаю.
Не дивно.
Так, що ти там, де ти?
Образ.
Так. Я буду тобі, коротше, маякувати.
Я буду тобі, коротше, маякувати. Синій на діамантах наших, але він йде проч від тебе. Ще один синій на своїй базі.
Що по захисту
Так.
Що як по захисту, так?
там? Я не знаю.
Ти не знаєш?
А там рожеві на сірих нападають. Що? Сказав ти?
Що тут по захисту всі?
Що тут по захисту синіх?
По захисту синіх. Ну я не, не всевидящий, но у них, ну, нормальна така ця.
Ну, шерсть, дерево там, не знаю. Ендермен.
Та, дерево є, дерево є. <laughs> Я вообще чит...
Ендермен.
читер, блін. Ламаю блоки і дивлюсь.
Так, там, коротше, рожеві з сірими воюють. На рожевих, по-моєму. Аж це. А, це сірі. Чи, чи що? Ага. Жовті відбились тільки що від синіх і йдуть в напрямок синіх. Синій один е, на ізумрудах.
Упав, ударив. Ударив, упав.
Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Скажеш, коли їх двоє не буде на базі, окей? Я тоді вирушу до них.
А їх двоє. А, ні, один є на. Він уходить, він уходить. Він вже на діамантах.
Ну, то що не діамант, то я зараз вирішу.
На смарагдах. Все, давай. Давай швидесенько йди на діаманти. Ні-ні-ні, він уже вообще впроч іде. Впроч іде. Все, давай. Так. Все хорошо, він вообще далеко-далеко. А, ні, один на базі, один на базі, отміняється. Отміняється.
Ти, блядь, так не роби.
Ну тільки що один. Тільки що один здох. Він іде, він іде, він іде в твою сторону. Він тебе замітив. Все. Абела. А... Що я тут ще можу додати? Окей, окей, окей. Ай-яй-яй. Уй, ай-яй-яй. Вообще, е, спецефекти.
Давай.
Так, ну він зараз заспавниться в себе на базі. Чуєш? Наверно, що іди, просто ламай іншу якусь базу.
Що?
А до тебе жовтий, жовтий е, і синій йде.
Не ж йде жовтий, жовтий, синій за жовтим побіг.
Ні, все, вони не йдуть. Ну, мало ли, я так кажу, щоб трошки на стрьомі тебе тримати.
Ну то, блядь, до сраки цей стрьом, блядь. Ага. А, то синій вже нема.
Ні, синій є ще один. А все, нема. Жовтий. Є два жовтих.
І рожевий є, жо... І рожева база ще є. Ясненько, понятненько.
Чуєш, вони між собою воюють. Жовтий до тебе йде. Чи ні? Чекай, він до смарагдів. Все, йди, йди. Він тебе замітив, він за тобою йде. Все, тікай туди, тікай. Ай-яй-яй. Е... Ні, ну на, на таке не трать вообще. Хіба якщо там є гравець, то можна.
А я грибу.
Він на діамантах, на діамантах. На діамантах справа, да.
Бачу, все.
А, ні, в нього є! Ні!
Це було, ну.
Блін. Ти майже затащив!
Я його теж скинув.
Коротше, на цьому завершується ця серія по Бедварсу з Ластегом. Ми, на жаль, не змогли записати нормальний кінець, е, тому буде оця післямова. Хочу сказати, що цей відос був доволі затратний на монтаж, тут було багато різних штучок. Тому я надіюсь, ти вже лайк поставив і комент написав. А, посилання на Ластега залишено в описі і в закріпленому коментарі. До речі, робив мені прев'ю Зекромі. Дуже дякую йому за артики. Коротше, ще також хочу сказати, що наступне відео, воно, скоріш за все, буде по голодним іграм, але не забувайте, що Bedwars зовсім скоро, може там, я не знаю, через місяць точно вийде на цьому. Тому bye-bye. І знай, ти не єдиний нуб на цій планеті. Ой, не той слайд.